Всіх вітаю на своєму каналі. Це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Запрошую вас на прогулянку до нашого лісу. Думаю, буде цікаво. З вами трішки відпочинемо. Ось уже так цвіте терен. Такий чудовий цвіт у нього. А запашний, аж бджоли злетілися. Ось так. Бджіл у нас уже багато дуже. Ось і вже травичка зазеленіла, ось така. Все в нас помаленьку оживає із приходом весни. Ось дивіться, як чудово цвіте. І бджілки, якісь мушки ось злітаються на квіти. Ось так дуже чудовий такий цвіт. Ось так. Уже повинні були вилізти зміючки, гадючки, але, думаю, це нам не перешкодить зайти до лісу, погуляти, подихати свіжим повітрям. Ну і запрошую вас разом зі мною пройтися нашим чудовим чарівним лісом. І обов'язково оцініть красу своєю лай... своїм лайком або коментарем, а також своєю підпискою. Знаєте, я в лісі, мабуть, не був уже три тижні. Ну і за цей період ліс просто став неймовірно казковим. Все зелене, таке чудове. Пташки співають, сонечко світить. Чом би й не прогулятися лісом. Так, дивіться, які квіти жовтенькі. Не знаю, чи вам видно. Ось так. Ось. Це тут у нас вхід такий у ліс. І у нас практично по всьому лісу ростуть гриби у грибний сезон. Тому ніякої такої важкої проблеми немає у пошуках грибів. Ну, але для кожного грибника є свій гриб і своє місце. Ось так. Прислухайтеся до співу пташок.
Ой. Не знаю, чи мене буде видно, але ось така в нас чудова погода. Ось я дуже радий, що мені вийшло вирватися в ліс, тому що у нас зараз ідуть посадкові такі справи. Висіваємо городину всяку. Ну й хто ще не подивився відео про нашу розпаковочку насіння і про посів, то обов'язково переходіть на канал і переглядайте. Ось так. Ну, дуже в нас чудово. Дуже люблю особливо весну, тому що все якраз розквітає, пахне так все навколо квітами. Бджілки літають, хоча є й такі надокучливі, що й кусають. Ось так. Ну, будемо з вами гуляти. Ви обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал, пишіть свій коментар. І обов'язково напишіть, яка у вас погода. Тому що у нас, як бачите, дуже чудово, сонячно, просто клас. Ось так. Прогуляємося трішки і треба буде знову повертатися до справ. Ось так. Так, невеличке таке оголошення. Хто хоче придбати е, яйця інкубаційні індокачки, або качок-шипунів, або ще кажуть мускусних, то звертайтеся. Я залишу в коментарях номер. Звертайтеся, кого цікавить таке. Тому що в нас зараз качки несуться. Можливо, комусь потрібні. Домовимося. Ось так. Ось тут у нас вже така посадка з грабини. Ну, граби оці, граб, кажеться, на ці дерева.
Ще досить тоненькі, але тут полюбляють завжди рости білі грибочки. Ми тут їх збираємо. Ось так. І вже чекаю, не дочекаюся грибного сезону. Знову з вами вийти в ліс, позбирати. Тому що любителів грибів дуже багато. Я знаю, моя аудиторія просто наповнена любителями гриб, грибів. Ну, для кожного є, у кожного є свій смак. Хтось любить гриби, хтось любить дивитися на господарство, хтось любить відпочивати, споглядаючи на природу. Ну, ось так. Ну, у нас в західній частині України вже все розквітло, зазеленіло. Ще не повністю, правда, але вже вже. Ось так. Тут раніше первоцвіти були, отакі фіолетові, хто пам'ятає. Ну і ще дотепер є примули чи примули. Ось такі жовтенькі. І такі ось біленькі квіти. Не знаю, як вони називаються, але також дуже ароматні і гарні. Отакі жовтесенькі. Мені також подобаються. Ну, ось так. Дуже у нас сьогодні тепло, десь градусів двадцять п'ять, якщо не більше. Трішки потрудилися, та й можна і відпочити, хіба не так? Дякую вам за вашу підтримку, за ваші коментарі, лайки, за вашу просто, за ваш такий величезний внесок у розвиток мого каналу про сільське господарство. Обов'язково підписуйтеся, поширюйте україномовний контент. Ну і будемо з вами дружити та співпрацювати. Ось так. Тільки що наступив на жолудь, а думав, що то вже гриби так хрускають. Ось так, такі обманочки бувають і у грибному сезоні. Отако наступаєш на якийсь жолудь або якусь поганку і боїшся підняти <clears throat> ногу, тому що там може бути білий гриб. У нас вони не рідкість, у нас їх є повно, тільки треба вміти збирати. Крім білих грибів є і сироїжки, і підосичники, е, опеньки, підберезники, ну, багато всього. У нас дуже різноманітний такий асортимент грибів. Ось так.
Ну, дивіться, просто яка краса. Просто йду і насолоджуюся оцим таким співом пташок, <clears throat> тому що вже набридли. Набрид гуркіт машин. Ось так, а так пройтися морально і духовно відпочити — це дуже класно.